Место Владивосток, метраж сто шість км, кімнати три, санузли два, дизайн, Олена Теплова, фото Катерина Залата, коротенько. Квартира розташована в новому житловому комплексі на березі бухти Федорова у Владивостоці, чотири вікна і балкон орієнтовані на морську сторону. Звідси чудовий вид в будь-який час року і в будь-яку погоду. Дизайнер Олена Теплова створила такий інтер'єр, який доповнює вигляд за вікном, розслабляє, налаштовує на відпочинок. Тут передбачили велику білу кухню і стіл з цільного дерев'яного слябу для прийому гостей, а найяскравішим елементом стала стіна з книжковими стелажами, пофарбована в складний відтінок зеленого кольору, що асоціюється з природними лісовими пейзажами. Подробиця: вітальня об'єднана з кухнею та їдальнею. Так як замовники планували переїжджати в цю квартиру самі, була передбачена додаткова двері пенал під стелю, яка з'єднує дві кімнати. Через неї можна стежити за дітьми. Ближче до кінця ремонту обставини змінилися, і квартиру будуть здавати, тому поки в цій кімнаті передбачені додаткова спальня плюс кабінет. Спальня ізольована зі своєю власною вбиральнею, є два санузли, в одному з яких передбачили пральню. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner шістдесят дев'ять мільйонів вісімсот сорок дев'ять тисяч вісімсот двадцять шість, чотири нуль чотири тисячі сімсот сорок чотири один два три п'ять вісім один три сім А два П. Біла кухня з фасадами з шпону виконана за кресленнями дизайнера за індивідуальними розмірами, що дозволило оптимально використовувати складне багатокутний простір і вирівняти геометрію кімнати. Техніка переважно вбудована. Наповнення інтер'єру деталями, предметами, меблями. Це завжди окремий і незвичайний процес і шлях. У нашому випадку практично вся корпусні і м'які меблі була виконана на замовлення для того, щоб максимально використовувати існуючі габарити приміщення. В процесі були придбані столики на металевих підставах за дуже привабливою ціною, і несподіваним предметом інтер'єру став стильний чорний барний табурет, який ми використовували в якості невеликого столика, розповідає дизайнер. Стіни в основному пофарбовані в світлий колір. Тільки стіна за узголів'ям ліжка в майстер спальні обклеєна шпалерами з золотистим листям. На них спрямована тепла закарнизне підсвічування, яка виглядає особливо красиво в темний час доби. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner один чотири дев'ять шість сім E сім дев'ять шість, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім вісім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять нуль Е вісім шість Е сім три п'ять А два А, Системи зберігання в квартирі передбачені у вигляді вбиральні при спальні, вбудованої шафи в передпокої. Окремо стоїть шафи в дитячій і модульної секції в пральній. При плануванні дотримувався баланс краси, практичності та відповідності бюджету. В результаті елементи різної цінової категорії органічно зібрані і заточені під необхідний функціонал. Ванна кімната оформлена керамогранітом, ефектно імітує дерев'яні панелі, тільки доторкнувшись, можна зрозуміти, що це не дерево. Окремо стоїть ванна помітно глибше багатьох моделей, представлених в каталогах, і прекрасно підходить для високих замовників і любителів водних процедур. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner E чотири п'ять п'ять, дев'ять А два, чотири два Е сім, вісім тисяч вісімсот тридцять три два дев'ять п'ять дев'ять два вісім два Ф нуль один. У маленькому додатковому санвузлі знайшлося місце для душової кабіни, водонагрівача на сто літрів, захованого в технічну шафу над інсталяцією елегантного умивальника з металевою основою, гігієнічного душу. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Келлі Море, підлогове покриття, керамограніт, Фіоранесе вітальня, оздоблення, фарба, Келлі Море, підлогове покриття, паркетна дошка, Амбервуд, декор, вітра спальня, оздоблення, шпалери, домрада, фарба, Келлі Море, підлогове покриття, паркетна дошка, Амбервуд, меблі, тумба Ларедоюте, текстиль, еспоцада, гостьова кімната, оздоблення, шпалери, домрада, підлогове покриття, паркетна дошка, Амбервуд, меблі, Ікеа, текстиль, еспоцада, декор, вітра, ардадецор, ванна кімната, оздоблення, Веніс, Апекс, змішувачі, сантехніка, Віллерою Боч, Дюравіт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інміром рю.